Треба, мабуть, покликання. От якщо є покликання до чогось.
Жодного дня не працювала по спеціальності.
За що вам повинні платити гроші?
Тому що реально відбирають по балам і дуже важливо на нормальний бал скласти екзамени.
Навчили мене виживати в суспільстві.
Достатньо велика бюрократизація.
Дружби, да, яка була раніше між студентами, її немає. Оце така основна проблема.
Іти або за логікою речей, або проти логіки.
На сьогоднішній день при виборі майбутньої професії, мабуть, важливо, щоб той абітурієнт, який вибирав цю професію, жив цією професією. Чому? Тому що коли ви вчитеся 5 років, а потім не знаєте, чи хочете ви працювати чи ні, оце дуже погано. Тому для вибору майбутньої професії треба, мабуть, покликання. От якщо є покликання до чогось, оце, мабуть, важливо, найважливіше. А потім вже заробітна плата, яку ви там будете отримувати.
Власне кажучи, у нас вибір роботи після закінчення університету був, скажімо, детермінований самою системою освіти в той час, в радянські часи. Ми були направлені вузом в інший вуз для викладання. І таким чином я в далекі, дуже далекі роки попав в Донецький національний університет на історичний факультет і там почав викладати різні предмети. Тому ніколи не жалкував, завжди шукав, скажімо, те, що може бути цікаво мені.
Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. Ні, на жаль, жодного дня не працювала по спеціальності.
Спеціальності? Чому? Можете поділитися з нами?
Спонтанний був вибір університету, і потім я зрозуміла, що працювати в цій сфері я не хочу.
Ні, не працюю. Ну, не дуже цікаво.
Я ні.
Да я по-другому.
Дуже складно говорити про це, тому що все відбувається дуже індивідуально. Але має бути якесь внутрішнє відчуття у абітурієнта, куди я хочу, з чим я хочу працювати. Ну і принаймні таке загальне уявлення щодо тієї практичної діяльності, яку доведеться потім виконувати. Ну, або от іноді я з першим курсом теж так спілкуюся і ставлю таке запитання, і багато хто губиться. За що вам повинні платити гроші? І всі так дивуються, о, а до чого тут запитання? А справа в тому, що ну, от це якраз от конкретна відповідь на те загальне запитання, в якій сфері я би хотів працювати. В процесі цих роздумів необхідно, ще в школі сходити в ті організації, ну, які гіпотетично приваблюють як перспективне місце роботи. Умовно, це те, що називається профорієнтаційна робота, яку в школах як роблять? Ведуть журнали профорієнтаційної роботи, ведуть якісь там щоденники, проводять екскурсії. Все дуже класно, звітність чудова. А результат? А результат ви перед цим питали, чому так багато людей не можуть визначитися зі своїм майбутнім. Друге, це активно походити по тих закладах освіти, вищої освіти, професійної навіть освіти, скрізь походити, де можуть бути оці гіпотетичні спеціальності, і послухати, відчути атмосферу цих навчальних закладів. Іноді от саме атмосфера навчального закладу буває вирішальною. Визначилися з організаціями, походили, подумали, походили по університетах і потім знову повернутися до поєднання раціо і емоцію. Всі ці враження зібрати в одну копилочку, розкласти і вирішити, куди, що і навіщо.
Вуз я обирала за рекомендацією своїх знайомих. У мене тут дуже багато друзів навчалося і зараз навчаються на старших курсах. І вони мені порекомендували, сказали, що дуже класний, чудовий університет.
<clears throat> Я обирав, також мені рекомендували друзі, та ще в мене сестра тут навчається, вже четвертий курс, психологія.
Ну, я дуже задоволена, мені прям дуже подобається. У мене дуже класна група, я староста. Ну, все ж таки, мабуть, готуватися до іспитів, тому що це важливо скласти, ну, тому що реально відбирають по балам і дуже важливо на нормальний бал скласти екзамени.
Я одразу знав ще з 9 класу, що я бажаю навчатись саме тут і саме за спеціальністю.
І я обирала, перш за все, ну, дивлячись на майбутнє, перспектива професії, працевлаштування в майбутньому, за такими критеріями.
Як обрала я? У мене теж тут дуже багато знайомих і також навчається моя сестра. І їй тут дуже сподобалось, тому коли я обирала, я схилялась до її відповіді і теж обрала цей вуз.
Я здавала математику, українську мову та англійську. Я знала і знаю їх добре зі школи, тому я не приділяла багато уваги для підготовки. Взагалі, якщо склали НМТ на більше ніж 100 балів, то ви можете подавати заявки в різні універи, в університет митної справи та фінансів.
Ось, я думаю, не знаю точно, але мені здається, що десь від 130, щоб на контракт. Подобається те, що у нас не тільки навчання, але й дуже багато заходів зі студентами.
Викручуватися з цікавих <laughs> історій і знаходити вихід із нестандартних ситуацій.
Як здавати сесії, логіку дуже добре розвинув мені навчальний заклад. Також робота в колективі, бо це казарма, і ми проживали в казармі. Треба було знаходити спільну мову з купою дівчат. Ось тому навчили мене виживати в суспільстві.
Навчання – це робота, складна робота. Найкращий професор мало що дасть студенту, учню, який не хоче взяти знання, вміння, навики. Прояв, один із проявів проблем нашого часу, клікмейкерового мислення, концентруватись тривалий час на якійсь темі, на якомусь предметі молодим людям стає дуже важко, адже інформації дуже багато. Тут одними кліками ти можеш тут же перескочити з однієї теми на другу тему. Різні візуальні ефекти, які супроводжують зараз інформацію, знову ж таки відволікають, б'ють перш за все не на мозок, а на відчуття, на емоції, сприйняття. Система освіти десь консервативна за своїм духом. Мене особисто надзвичайно дратує достатньо велика бюрократизація в системі вищої освіти, заповнення різних, скажімо, там справок, які 100-500 раз уже, скажімо, раніше заповнювалися, і ці матеріали є.
Ну, це дуже важко <laughs> розмовляти після аудиторії, да, з живими людьми, розмовляти просто з аватарками, ну, це важко. <laughs> Це по-перше. А по-друге, важко зі студентами спілкуватися на сьогодні, тому що коли вони були в аудиторіях, я їх кожного знала на своєму факультеті, прям ми з ними спілкувалися, у нас було мільйон просто заходів в університеті. А коли всі пішли в онлайн, то ось такої дружби, да, яка була раніше між студентами, її немає. Оце така основна проблема на сьогодні. Ну, така нема, мабуть, такої згуртованості Ну, от. І от зараз у нас перший курс навчається в офлайні, і старші курси приходять до нас в гості в деканат, вони навчаються в онлайні, вони прям дуже заздрять нашої малечі, що вона от проживає прям студентське життя. Да, це така велика проблема на сьогодні в навчанні.
Болонська система, не болонська система, як би ми її не називали, українська, американська, я більше віддаю перевагу йти або за логікою речей, або проти логіки. За логікою ринку або проти логіки ринку. Ми йдемо за логікою ринку.
На рахунок болонської системи. Болонська система, знаєте, ми її ввели вже давно. Да? І якби недоліків, щоб таких от дуже великих, я не бачу. Але для роботодавців, саме для роботодавців, недолік є в тому, що кожен заклад освіти, він встановлює свої відмітки. Ну, тобто, наприклад, в нашому закладі вищої освіти 90 – це A. Да? В інших закладах освіти, навіть в нашому Дніпрі, A, тобто 5, да, в минулому системі оцінювання, це там 93, тобто різна. А так само, наприклад, якщо
Може корелюватися?
кожен заклад освіти вирішує абсолютно по-різному, навіть там, ну, 60, у нас 60 – це, ну, трійка, да, в минулому, 60 балів, в інших закладах освіти це 50 балів. І коли, наприклад, роботодавець дивиться там додаток до диплому, і він бачить 50 балів, ну це двійка, але в вузі, який закінчив, скажімо, студент, там це, ну, нормальна трійка, да, оцінка. Тому ось в цьому є мінуси, ну, тому що вона не уніфікована по всій Україні, тобто кожен заклад освіти собі самостійно прописує ось ці бали. А так взагалі. Але окрім нашої Дніпропетровської області, до нас в цьому році приїхала Харківська область, дуже багато абітурієнтів було з Харківської області. Я не можу сказати, що студент з Харкова чимось відрізняється від студента там зі Львова або з Дніпра. Ну, я не знаю, немає, мабуть. Ну, як для мене, можливо.
До початку військової агресії у нас дійсно було велика кількість студентів і в нашому університеті, і в інших університетах, і нашого міста, і в цілому по країні. В основному це були студенти <clears throat> з африканських країн, з країн африканського континенту, були студенти з країн Азії. Чому вони вибирали? Ну, мабуть, вибір був за такими критеріями: це доступність в плані Фінансовий, тобто у нас освіта все одно для іноземців якби була більш доступна в фінансовому плані. По-друге, мабуть, менше перепон було в тому, щоб отримати візу, отримати дозвіл на в'їзд в нашу країну. Ну і по-третє, ну, в цілому у нас ставлення до іноземних студентів, ну, більш-менш, якби, в порівнянні з європейськими деякими країнами, де досить жорсткі вимоги до іноземних студентів, то у нас більш, скажімо так, лояльні. Ну і, мабуть, п'ятий фактор – це все ж таки якість нашої освіти. Їм була більш система в тій, якій вони навчаються, більш зрозуміла і більш доступна.
Три поради від вас.
Топ-3 поради. Перша порада – це дивитися в цілому на ті обирати спеціальність, які є запитуваними зараз і які будуть запитуваними через там 4-5 років, тому що вони навчаються там 4 роки на бакалавраті і, провчившись певний час на бакалавраті, треба бути впевненим, що обрана вами спеціальність буде потрібна і актуальна. Ну і фактично з усіма нашими партнерами, з якими у нас є угоди, меморандуми про співпрацю чи інші, скажімо, ну, офіційні договірні відносини, більшість наших партнерів пропонує місця робочі для наших студентів, які вже є випускниками.
Топ-порада – це, мабуть, перше, психологічно підготуватися до НМТ. Тому що, ну, бувають такі випадки, коли ви там все вчите, вчите, а потім приходите, у вас просто з психологічної точки зору щось забули, або у вас дуже ви переживаєте, у вас там нерви, да, і ви знервовані і складаєте погано НМТ. Тобто перша порада – це просто дійсно, ну, можна навіть сказати, розслабитися і піти складати НМТ. Друга порада – це, мабуть, на сьогодні побудувати свою траєкторію вступу. Чому? Тому що треба чітко розуміти, що ти хочеш в своєму житті. Або ти вступаєш на бюджет, тому що батьки не можуть спонсорувати твоє навчання, тому в тебе буде одна траєкторія вступу і шляхи до цього треба підготувати. Якщо тобі, скажімо, хочеться вступити на якусь конкретну спеціальність, ти також будуєш свою траєкторію вступу. Тобто ти обираєш заклади вищої освіти, де ця спеціальність, дивишся, які конкурси були попереднього року, ну і так далі. Тобто друга така порада – це просто вирішити, як саме ви будете вступати, що вам треба робити для того, щоб вступити або на бюджет, або на контракт. І третя така, мабуть, порада Це слухати себе. Це 100%, тому що батьки – це добре, і батьки дійсно нас налаштовують на те, що хочеться, мабуть, батькам. Але у вас свій шлях, своя доля. І вам треба жити потім буде, отримувати заробітну плату і отримувати задоволення від своєї професії. От якщо ви будете кайфувати від своєї професії, це буде класно, тому що ви будете приходити на роботу і дійсно отримувати задоволення від неї. А якщо ви будете приходити на роботу просто тому, що вона престижна, у вас є там, ну, або не престижна, да? У вас, можливо, буде там висока зарплата, або знов-таки невисока зарплата, але ви будете йти туди як на каторгу, це важко. <laughs> Тому кайфуйте від життя і кайфуйте від роботи.